Всім привіт, друзі! Знаходимося ми сьогодні на станції Автозаводська, вісімнадцять. Це компанія «Час Газу». Ми тут займаємося сервісом та встановленням газобалонного обладнання. Сьогодні у нас в роботі на встановленні Fiat п'ятсот ікс, два і чотири Multi-Air, повний привід і такий, ну, досить компактний, можна сказати, навіть і кросовер. Тож ми сюди вже змонтували газобалонне обладнання. Давайте вам покажемо і розкажемо, що, де і як ми зробили. Концерн Fiat у нас Італія, проте цей автомобіль до нас приплив з Америки. Ми маємо тут два і чотири літри Multi-Air, досить потужний двигун для такого автомобіля. Тож ми зупинилися на газовому обладнанні від компанії ем ер сі. Це польський преміум-виробник, який дуже гарно себе зарекомендував в, в експлуатаційних умовах в нашій країні і з нашим газом. Блок керування ми вибрали сюди ем ер сі джі нуль один. Далі форсунки в будь-якому з комплектів форсунки у нас ідуть ем ер сі Solo. Вони швидкісні і зберігають динаміку вашого автомобіля, перше. І друге, ви не відчуваєте різниці при їзді автомобіля на газу. Далі, редуктор ми підібрали для цього автомобіля ем ер сі Shire. Розрахований він до двохсот кінських сил. Ми підбираємо всі завжди редуктора по потужності автомобіля, плюс двадцять, тридцять, сорок е, кінських сил запасу. І фільтр з відстійником у нас циклонного типу ем ер сі Crystal. Як ми і казали раніше, кнопку перемикання газ-бензин ми можемо встановити майже в будь-якому місці, де є конструктивна можливість її поставити, і щоб вона не заважала штатним елементам. В даному випадку кнопку перемикання газ-бензин було вибрано клієнтам поставити в центральну консоль, тут біля ю ес бі, біля АУКС, знизу цю нішу. Я ще рахую, що це досить зручно, тому що, по-перше, ми дивимося рівень приблизний, тобто будь-яка кнопка газова показує орієнтовний рівень палива. І по-друге, вона зручно перемикається, не треба ні нахилятись, нічого. Раз, кнопкою нажали, поїхала на бензині, якщо потрібно, переключилися на газ. Зручно. Заправочний пристрій за рішенням клієнта було зробити в бампері з правої сторони. Він таким чином знаходиться, що він не під автомобілем, а збоку, тобто його заправляти буде зручно. А тепер здогадайтеся, який балон ми сюди встановили. Тут балон стоїть на шістдесят два літри. Ми збільшили запас ходу цього автомобіля приблизно на чотириста п'ятдесят кілометрів. Тож цей Fiat ми вже переобладнали на газ, клієнт вже за ним їде, а ми з вами вернемося до економії. Такий автомобіль на повному приводі по місту буде вживати десь приблизно тринадцять літрів бензину. На газу приблизно п'ятнадцять. Якщо ми візьмемо по цифрам по грошам, то виходить дві тисячі двісті гривень на одній тисячі кілометрів пробігу. І я рахую, що це дуже економно. Тож, друзі, не вагайтеся, якщо хочете збільшити е, запас ходу, встановлюйте газобалонне обладнання, воно ще й додасть вам економію. З вами була компанія «Час Газу», мене звати Михайло, до наступної зустрічі.